Рада вас вітати на нашому уроці, присвяченому темі «Моя Україна. Історія, культура і майбутнє». Сьогодні ми зануримося в багатий світ української історії та культури, обговоримо видатне досягнення нашого народу і поміркуємо над тим, яким ми бачимо майбутнє України. Сподіваюсь, цей урок буде цікавим і пізнавательним для кожного з вас. Тож, сміливіше уперед! Україна – це більше, ніж просто територія на карті. Це наш дім, місце, де ми виросли, де живуть наші батьки та друзі. Для когось Україна – це велична природа, безкрайні степи та краса ланів. Для когось це могутні гори.
А може, чарівні річки та озера. Хтось захоплюється українською культурою, музикою, літературою, мистецтвом. А для багатьох Україна – це люди, які працюють задля її розвитку та процвітання. Подумайте, що саме для вас робить Україну особливою. Що ви цінуєте найбільше? Київська Русь була однією з наймогутніших середньовічних держав у Європі. Вона виникла в кінці IX століття, коли князь Олег об'єднав слов'янські племена і заснував Київ як столицю. Золотим віком Київської Русі вважається правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого, коли були прийняті християнство та закріплені правові норми, а також розвивалася культура, наука та мистецтво. Цей період характеризується піднесенням козацтва як військово-політичної сили. У XVIII столітті Богдан Хмельницький очолив національно-визвольну боротьбу українського народу проти Речі Посполитої, яка привела до створення козацької держави, війська Запорозького. Гетьманщина існувала впродовж понад століття, залишаючи вимоги слід в історії України. Українська Народна Республіка була проголошена у 1917 році, однак через військові конфлікти та інтервенції з боку сусідів не змогла втримати незалежність. У 1991 році, після розпаду Радянського Союзу, Україна здобула незалежність, що стало початком нового етапу в історії країни. Цей шлях був непростим, зокрема з Євромайданом у 2013-2014 роках, який визначився прагненням до європейської інтеграції та боротьбою за демократичні цінності.
Політик, глава Староруської держави. Після смерті чоловіка, князя, вона стала першою жінкою, що правила Староруською державою. Політик, глава Староруської держави. Він ввів Староруську державу в орбиту світової політики і культури. У завойованому Криму прийняв християнство і зробив його державною релігією. Політик, глава Староруської держави. Мудрим він уславився в народі завдяки тому, що підніс на світовий рівень культуру та освіту. При нім виникли школи живопису, кам'яного будівництва і літописання, відкрилися навчальні заклади. А при Софійському соборі у Києві була зібрана велика бібліотека. Чернець Києво-Печерського монастиря. Опис подій часів створіння Староруської держави дійшов до наших днів завдяки його літописам. Перша леді імперії Османів. Бувши дружиною султана Сулеймана І, вона впливала на зовнішню політику імперії, найпотужнішої у той час азіатсько-європейської держави. Також відкривала школи і караван-сараї, фінансувала будівництво мечетей. Політик, гетьман. Він очолив перше успішне козацьке повстання, метою якого була незалежність українських земель. Він перший гетьман української держави, що відокремилася від Речі Посполитої. Політик, гетьман. При нім в Україні було відреставровані і побудована безліч будівель в стилі того, що панував тоді в Європі – бароко. Гроші на це виділялися з гетьманської казни. Також він спонукав навчальні заклади і добився для Києво-Могилянського колегіуму статусу академії. Філософ. Він першим адаптував твори старогрецьких філософів для української культури і академічної освіти. Вивчивши твори Платона і його послідовників в Києво-Могилянській академії, він створив на їх основі свою систему поглядів і став одним з найбільш яскравих українських філософів. Українська народна художниця, народний художник Української Народної Республіки, національна легенда України, представниця народного примітивізму.
Двоє сучасних українських дітей, Олексій і Софія, знаходять старовинну книгу у бібліотеці свого дідуся. На обкладинці книги написано «Скарби українських свят». Діти відкривають книгу, і раптом їх затягує магічний вихор, який переносить їх у чарівний світ, де оживають традиційні українські свята. Олексій і Софія опиняються на українському селі. Їх зустрічає веселий гурт колядників у національних костюмах, які співають колядки під супровід народних інструментів. Діти дізнаються про символіку зірки, яку несуть колядники, про вертеп, народний театр на Різдво. Вони допомагають підготувати святковий стіл, на якому стоять 12 страв, і разом із місцевими жителями святкують святвечір. А після цього їх запрошують до церкви на святкову різдвяну літургію. Діти переносяться на Великдень. Їх зустрічає громада, яка готується до святкового богослужіння. Олексій і Софія дізнаються про традиції освячення пасок, писанок та великодніх кошиків. Вони допомагають місцевим дітям розписувати писанки, використовуючи давні символи і техніки. Склавши святковий кошик, діти їдуть до церкви на пасхальну літургію, де священник звіщає, що Христос воскрес, а після літургії освячує усі святкові кошики, які люди принесли до церкви. Після цього всі разом беруть участь у великодніх іграх, як от качання яєць і биття писанками. Олексій і Софія тепер потрапляють на традиційне українське весілля. Вони бачать, як молоді готуються до шлюбу. Наречені плетуть вінок, одягають весільний одяг, наречений збирає дружків. Під час весільної церемонії діти стають свідками обряду обміну короваями та пісень обрядів. Вони беруть участь у танцях та гулянні, де вперше бачать українські народні танці, як от гопак і аркан. Тепер в сучасному світі Олексій і Софія організовують святкування зі своїми друзями та родиною, поєднуючи традиції, які вони дізналися під час своєї подорожі. А їхній дідусь, який починає читати ту саму книгу, усміхається, розуміючи, що магія традицій продовжує жити в новому поколінні.
Досягнення сучасної України в різних сферах. 15 найбільших досягнень України за роки незалежності. У 1993 році український легкоатлет Сергій Бубка став першою у світі людиною, яка стрибнула вище, ніж 6 метрів. Його рекорд зі стрибків із жердиною в закритих приміщеннях 6 метрів 15 сантиметрів. Цей рекорд зумів побити француз тільки у 2014 році. У 1994 року Україна вперше брала участь у зимових Олімпійських іграх в Ліллехаммері, Норвегія. Збірна країни відразу зуміла здобути золоту медаль у фігурному катанні. Її принесла Оксана Баюл, ставши першою олімпійською чемпіонкою в історії незалежної України. У 1995 році запущено перший український штучний спутник Січ-1 для наукових спостережень та експериментів. У 1996 року в Антарктиді починає діяти українська станція «Академік Вернадський».
У 1997 році здійснив 16-й добовий політ на американському шатлі «Колумбія» перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк, уроженець Буковини. Плавчиня Юлія Клочкова на Олімпійських іграх 2000 та 2004 років завоювала 5 медалей, 4 золоті та 1 срібну. Також вона встановила 50 рекордів України з комплексного плавання, вільного стилю, естафетного плавання, плавання на спині, батерфляєм на дистанціях від 100 до 150 метрів. Ба більше, на Олімпійських іграх в Сіднеї встановила світовий рекорд на дистанції 400 метрів і рекорд Європи на дистанції 200 метрів комплексним плаванням. 2002-го 19-річний українець Руслан Пономарьов став чемпіоном світу з шахів. У складі збірної України він двічі ставав чемпіоном шахових олімпіад. У 2002 році найпотужніший у світі транспортний літак Ан-225 «Мрія» з вантажем у 187 тонн здійснив перший комерційний політ. За роки незалежності Україна тричі перемагала в міжнародному конкурсі Євробачення. Першу перемогу 2004-го здобула Руслана. Наступного року Україна приймала конкурс у себе, який, до речі, був ювілейним 50-м. Удруге перемогла Джамала 2016-го. Також 2017 року Київ ще раз приймав Євробачення. Третя перемога у 2022 році. Рок-гурт «Калуш». У 2004 року український футболіст Андрій Шевченко здобув золотий м'яч, ставши найкращим футболістом Європи. Брати Клички у 2011 році після перемоги Володимира в бою з британським боксером Девідом Хеєм стали власниками всіх чотирьох поясів чемпіонатів світу у важкій вазі. У 2016 році вперше найвищу вершину світу Еверест підкорила українка Ірина Галай. З 11 червня 2017 року українці отримали змогу подорожувати Європою без віз. 6 січня 2019 року Православна церква України отримала Томос і стала 15-ю автокефальною церквою Вселенського православ'я. Відтоді парафії Української православної церкви по всій території нашої держави почали переходити у склад Першої помісної церкви України. У 2020 році розпочався старт будівництва держави у смартфоні, а саме запрацювала система «Дія», скорочена від «Держава і я». Сьогодні на цьому порталі можна отримати понад 70 послуг онлайн. Мужність та незламність захисників і захисниць України – це відображення глибокої сили духу, відданості своїй землі, народу та цінностям свободи. Воїни стоять на передовій, боронячи свою країну від агресора, незважаючи на всі труднощі, небезпеки та втрати. Їхня мужність проявляється у готовності йти до кінця, долати страх і біль, щоб захистити майбутнє своєї нації. Ці герої показують незламність волі, залишаючись вірними присязі і своєму народові, навіть коли ситуація здається безвихідною. Вони черпають силу в любові до рідної землі, підтримці своєї родини та всього українського народу, який вірить в їхню перемогу. Кожен День, коли вони продовжують стояти на захисті України, вони показують світові, що справжня мужність не знає страху перед ворогом, а незламність не піддається ані часу, ані обставинам. Це є прикладом для майбутніх поколінь того, що означає бути справжнім захисником своєї землі та свободи. Дякую вам усім за активну участь та зусилля, яке ви доклали на сьогоднішньому уроці. Ваші запитання, думки та ідеї зробили наше заняття цікавим та насиченим. Я дуже ціную вашу готовність вчитися та ділитися своїми міркуваннями. Сподіваюся, ви дізналися багато нового та корисного. Ще раз дякую вам за чудову роботу і бажаю успіхів у подальшому навчанні. До побачення!